Друзі, всім привіт! Як кажуть, хто рано встає, тому цілий день хочеться спати. Так оце і в нас так. Зараз трішки розповім. Так, друзі, що у нас? Стрельнуло у нас колесо. Це вже третій раз. Їздимо на збуйках. І оце такі справи. З 5 ранку довбемося. Зараз вже початок на 9. А ми і досі довбемося. Катаємося туди-сюди, туди-сюди. Привезли домкрат. Позвонив папці, привіз домкрат. <laughs> Этот самий. Та й що там, монтировку. Дощечки підмастити під домкрат. І СЗшка у нас там стоїть на ставку. Думаю, поїхали з СЗшки, знімемо та й бігом зараз туди-сюди надуримо судьбу. Ну, але ж не завжди вдається. В общем, в спешке знімаємо колесо, веземо сюди, а тут обана! Тут на 6, а там на 8. А, ні, ми ще зняли. Домкрат остався, залишився під СЗшкою. І залишився під СЗшкою. Давай ще ж один домкрат, нам же ж там треба піднімати. Поїхали, ще взяли один домкрат. Тоді ж тут ця біда не підходить. Ну, в общем, те, що стрельнуло, воно. Ми благополучно розбортували. Давай же ж це, нема кувалди і уголка. Знову поїхав. Мамка дзвонить, вези на базар. Повіз він на базар мамку, залишив її там. Приїхав благополучно. <laughs> Приїхав благополучно з тим. Та з чим, по що він їздив? А, з кувалдою і з уголком. Я вже запутався, по що він тільки сьогодні не їздив. І це саме. Ну, все добре. Перебортували. Ось ми тут бортували. Ось уголок. В общем, перебортировали. Ой. А этот самый. А компресор на МТЗ не працює, ніяк руки не доходять. А машини не докачує те, що нам потрібно. Поїхав знову, розумієте? І оце так колотимося. Отже, На чому я там закінчив? В общем, чекаю папку, зараз привезе. Накачане колесо поставимо. Та й поїдемо. Що, вносимо ми фунгіциди. Ой, напала якась болячка там. Септоріоз, фузоріоз. Я не хімік, там, скажімо так. В общем, приблизно отаке. Це Соня Холдинговська, я вибачаюсь, сонце зараз ми сюди. Воно і в них, бачите? Болячка не вибирає, хто ти, холдинг чи не холдинг. Оце, ну це в них ще по-божеськи, вони ж тут уже скільки всього вилили, скажімо так. А в нас приблизно оце все отаке. І вже поражені нижні. В общем, уже ось, дивіться, також вже це виходить раз, два, три, чотири. Ось уже п'ятий ряд, ну, з легеньку. Дивіться, четвертий вниз ідемо більше. Дивіться, третій ще більше. І дивіться. І переноситься воно грибком. В общем, я скинув фото своєму агроному знайомому. Сказав, бери те-то, те-то. І внось. Ну і оце і вносимо. Печемо з 5 ранку, печемо, аж колеса не витримують, розумієте? І оце той треугольник, як він. На троїцю також трішки вище, отам по ходу нам туди. Трішки вище. Також стрельнуло зранку, поїхав вносити, ну я не знімав. Поїхав вносити Грандстар, та на цю ж саму сімечку. І, в общем, те. В общем, також воно стріляє благополучно. У нас в буйках їздимо, ці вже з буйки, і ви зрозумієте, зараз до пшениці, до ціни пшениці очередь дойде. Якби пшениця насипала по 50 та була по 7 тисяч, ну, я думаю, купив би я. Та й не тільки я, кожен би купив. Чи я один їздю на таких збуйках. Рік, звісно, дає нам жару цей рік, я не знаю, такого року, мабуть, ще не було. Якісь болячки, якісь морози, якісь дощу немає. В нас немає, в людей, не дай Бог, он побило все. І оце. Ну, сонях так з виду непоганий. Звісно, в мене гірший. Звісно. Ну нічого, зараз ми його трішки підлічимо, якщо ми сьогодні доберемося туди. У мене таке враження, що там щось не так. Другий раз їдемо, другий раз колесо стріляє. Ну що це таке?
По пшеницях. Що у нас по пшениці? А, також страшний по пшениці пішов підгон. Страшний підгон. Бур'ян пішов, падалішнє насіння пішло. В общем, у нас вже балакають вносити, робити десикацію. Вчора поїхав на ячмінь, на поля хоч не їдь. Це ми зараз тут знаходимося, тут через ставок. Отам 5 гектарів. Вчора вносив також фунгіцид, також та сама болячка. Що я ще хочу сказати, ці дві ділянки в мене посіяно насіння по насінню, тому це ще і додає. Тут я не пам'ятаю, що в тому році було. Зараз ми подивимось. Тут, мабуть, також. Ні, я не пам'ятаю, що тут. А, тут було, мабуть, просо. Да, тут було просо. В общем, що я хотів. А, по тому. Поїхав на ячмінь вчора, там садимо 2-3 гектари для хазяйства. Страшний підгон. Замовив цього ж. Та як його, тільки що називав, бог ти мій. Десикант, да. Хай йому грець. Отже, внесемо сьогодні, підлічимо сонях. Завтра будемо вносити на ячмінь десикант, тому що там бур'ян пре, амброзія, німецький бур'ян, падалиця, семечка. Ну, в общем. По врожаях наші холдинги тут, агрофірми, холдинги, не буду говорити які. Знаходимося ми 100 кілометрів від Харкова. Да, в сторону Донецька. В общем, Балаклійський район. Отже, почали косити. Почали косити. І що? Що вони косять? А косять вони від 20 до 30 центнер. На хвилинку це холдинги і агрофірми. Це не такі, як я. Ви представте, скільки туди влито всього. І, в общем, це якось так. Да, ще одна там агрофірма сипе у них за 40, за 40, але вони в прошлому році цілий рік ганяли пари. Після війни їх ганяли, да, і в осінь посіяли озиму пшеницю. Да, оце, ну це зі слів, знову ж таки. Я не бачив, що сказали, те кажу і я. Ціна в нас на пшеницю на сьогоднішній день. Вчора товаришу дзвонив, буде займатися, приймати в цьому році у Харкові. В самому Харкові. На вчорашній день 6200, сказав, буде падати. 6200 фураж за налічку.
Оплата на вісах. Оце такі справи. Оце такі справи. Так що до Харкова нам довести. Тут у нас два елеватори, але вони поки що взагалі не роздупляються, я не знаю. Вони то з НДС, то тільки з НДС, то ще не знають нічого. Ну, вчора міряли влагу, і що ми наміряли? Міряли 3 чи 4 поля. Товариш мій міряв, в нього воно там все на пісках. І що показало? Влагомір показав, що він нам показав? 14, від 14 з копійками до 16 з копійками. Але до вчорашнього дня, 2 дні перед цим, ішов дощ. 2 дні підряд. Не назвати його що дощ, але він ішов. Сира погода. Тому сьогодні всі відпочивають, а завтра, я так думаю, будуть вирушати пробувати пшеницю. Хай ще на 2% в день. Сьогодні вроді би тепло, з вітерком. І ну, це ж ще плюс пройде через комбайн, додається 2. Ну, якраз ті, що 2 підсохне, там до 14 показало. От завтра після обід, я думаю, хтось розпочне перші ластівки. Розпочнуть. Та й будемо щось знати, понімати. Ну, а врожаю немає, і навіть не то, що врожаю, навіть і вроді би і класності немає. Сказали, буде один фураж. Ну, я думаю, відсотків 80 буде фураж. Да, може десь там в холдингах і десь і буде двойка, тройка. І що ще кажуть? Всі планують хранити, тому що, кажуть, ціна буде. І буде велика. Так що кому на замітку, не спішіть. Я розумію, що кошти потрібні зразу розрахуватися за комбайн, зразу треба щось задискувати, купити дистопливо, комусь розпочати роздавати паї людям, платити налог. Ну, але ж оце те, що кажуть, що ціна буде. Звісно, що ніхто нічого не знає, але предполагає так. Так що це, друзі, колеги, працюємо. Я вже говорив, чи не говорив. Хто рано встає, тому Бог дає. Не завжди Бог дає. Хто рано встає, тому цілий день хочеться спати. Це з 5 ранку довбемося. Ні спереду, ні ззаду. І треба бризнати, тому що вже наколочено все. Набризнем, це фунгіцид, нічого, якщо десь щось трошки, це ж не від бур'яну, що там прям.
На полі не знаю, покажу сонях, не покажу. Дуже не хочу знімати, тому що там воно то форсунку забув, а руки у гербіцидах, потім все пече, все щипа. Самі розумієте. Так що, оце вам такі колеса. Вроді би, та що там, да. Збуйки є збуйки. І нічого не подієш. Оце якось так. Так, друзі, трішки продовжу. Закінчив, слава Богу. Чи дякувати Богу. В общем, оце ми тут побризкали Грандстаром. 50 грамів. Падалиця. <clears throat> Падалиця. І дивіться, в общем, від чого ми бризкаємо. Оце ось отаке. Оце отаке. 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 Ось отаке. На кожному, на кожному. Сонях так, якби, вроді би нічого. Але ж є але ж. Ну це здихає падалиця. Також колючку дуже гарно прибив Грандстар. Я навіть не ожидав, не очікував. Дивіться, яких вона була розмірів, вона все. Вже їй нічого не допоможе. Та й оце не знаємо, чи допоможе нашому соняху. Ну, дуже таке. Та це сонце я не можу. Дуже таки, дуже. Поражений весь. Весь. Просто. Так він вроді би, на даний момент нічого. Але. Отака біда. Ну, кожен. Кожен. Так, один оприскувач ми. Не ми, я вибризкав. Так, 10 ранку. Оце так бризкаємо. Вечором приїду. Ще один вибризкаю. Оце такі справи. Не знаю, поможе чи ні. Будемо дивитись. Покажу. Ну таке дуже, дуже такий він, дуже. Просто я не знаю.
Фунгіцид льємо по максималці. По максималці. Там написано 0. Я вечором не вечором може. Кого цікавить, напишіть. Подивлюсь назву, напишу. Подивимося, допоможе. Та повинен допомогти. Оце якось так. Дивіться, колючка здохла вся. Вся. Оце вам і Гранстар. Обичний Гранстар. Банка 0,5. 1050 коштує. Оце якось так. Працюємо.